Трансформери. Енергон. Енергонова мережа.
Що це відбувається, Мегатроне? На нас напали? Мегатроне, сер, чому ви не відповідаєте?
Ці комети, що я утворюю з Юнікрона, це наш шанс остаточно знищити Землю і всіх кіберів одразу.
Я мав би керувати цією місією.
Твій задум незвичайний, Скорпіноку, але цього разу він, здається, діє. Кажеш, ти не в мене цілився, а просто хотів розчавити пересувною фортецею ворога. Кмітливо.
Скорпіноку, ми маємо відправляти комети у бік землі, так наказав Мегатрон. Так, гаразд.
Повірити не можу, вони хочуть скинути їх на землю. Планета буде точно зруйнована. Це може бути для нас вигідно. Це зекономить нам час на пошуки енергону. За нас це зроблять обманоїди. Просто чудово. Чудово. Вперше мене залишили самого в центрі керування, і все йде шкереберть. Не може бути. О, ні, щось мені це не подобається.
Хвиле, давай скористаємось телепортом, бо кібери нас відразу побачать. Мегатрон вважає, що ця атака нажене страх на Оптімуса. Так у нас буде перевага. Збирати енергон буде набагато легше. Сподіваюсь.
Карлосе, ти сказав штучні комети?
Так, за моїми підрахунками, вони досягнуть Землі за шість годин. Це все, напевно, обманоїди. Вони хочуть зруйнувати енергонову мережу, поки ми її не закінчили.
Напевно, твоя правда, але не хвилюйся. Треба лише працювати трохи швидше, щоб закінчити мережу.
Гаразд, Оптімусе, якщо хтось це й зможе, то це ви, хлопці. Енергонова мережа утворить бар'єр, який повністю закриє землю, і щоб його розбити, знадобиться щось більше, ніж кілька штучних комет. Це я можу гарантувати.
Не час заспокоюватися, докторе. Спершу її треба довести до ладу.
Лунар Сіті закінчили, а тепер швидко в Океан Сіті. У нас обмаль часу.
Well, so far so good.
Поки що все добре.
We're still on schedule.
Ми йдемо за графіком.
Так, сподіваюсь, ви готові побачити найефектніший феєрверк у своєму житті.
Did you say fireworks?
Ти сказав феєрверк?
До речі, а що таке феєрверк?
Щось таке велике і мерехтливе.
Молодці. Тобто тепер залишився лише Дезерт Сіті. Рівень енергону сімдесят два відсотки. Дуже дивно. Що таке? Потужність не збільшується. Пекельнику, виведи дані по вежі Дезерт Сіті. Начебто все нормально. Напевно, ми про щось забули всередині вежі. Щойно ми знищимо землю, зберіть енергон і ще принесіть мені іскри всіх людей. Я хочу використати їх, щоб створити нову партію вояків для армії.
Але ж, сер, нічого не вийде.
Чому це?
Людська іскра недовговічна.
Що? Не може бути. Хіба їхні іскри не вічні?
Одне життя – це все, що вони мають.
Яка в них неякісна конструкція?
Мені вже набридло. Скільки нам ще тут чекати?
Так, де ж феєрверк?
It is taking a long time.
Щось дуже затримується.
I'll go see what I can find out.
Я піду дізнаюся, у чому річ.
Докторе Джонс, ви вже знайшли проблему?
З виведенням енергії все гаразд, отже проблема має бути десь у вежі, і на екрані її не видно.
Що відбувається?
Якась несправність у вежі Дезерт Сіті. Нам потрібні всі чотири вежі, щоб була достатня потужність для нормальної роботи енергонової мережі.
Як ти хочеш знайти проблему, стоячи на місці? Оптімусе, дозволь я піду. Міко, ти готова?
Звісно.
Кікере, не забувай про мене. Постійно тримай зв'язок, Кікере.
Я буду зрештою вартувати у космосі, про всяк випадок, докторе.
Слушна думка, Оптімусе.
Блискавко, підвезеш нас?
У Дезерт Сіті без проблем. Вирушаємо.
Це тобі стане в нагоді.
Дякую, міцноруче.
Хай щастить.
Міцноруче, може, й мені допоможеш?
Звісно, залізошкуре.
Трансформуюсь. Знайшли щось? Ні, досі нічого.
Я подивлюся всередині, Кікере.
Гаразд?
Ти щось відчуваєш?
Можливо, швидко відвези мене на верхівку вежі.
Звичайно. Застрибуй. Зачекайте мене. Трансформуюсь. Залізошкур. Дякую, що підвозиш, блискавко.
Блискавко, скільки у нас лишилося часу?
Небагато, приблизно через п'ять годин штучна комета впаде на землю. Гаразд, припустимо, що ми не встигли і до того часу мережа не готова. Що тоді?
Тоді планета буде знищена. Що смішного?
Кібери починають панікувати, я відчуваю їхній страх та збентеження.
Він засліплений своєю владою.
Що?
Нічого.
Знаєш, руйнівнику, якщо я захочу, то можу прочитати твої думки.
Так, ну, я тут про дещо думав, сер. Що добре буде, коли знищимо Оптімуса?
Я цього вже не дочекаюся.
Блискавко, як там Кікер?
Кікер та Залізошкур зараз оглядають вежу Дезерт Сіті зсередини. А де пекельник?
Він летить до Лунар Сіті. Якщо енергонова мережа не спрацює, будемо використовувати місяць як головну базу.
Зрозуміло, Оптімусе.
Якщо мережа не витримає удару від штучних комет, ми маємо захищати Землю власними руками. Зрозуміло?
Так, сер. Блискавко, гадаєш, витримаєш навантаження? Я впевнений, ти за себе переживай. Спокійно, ми ж на одному боці воюємо. Гадаєте, вони зможуть захистити планету? Це неможливо. Ні, цього не може бути. Є вірогідність, але все одно енергон буде наш. Гаразд, Кікере, тримайся, зараз я тебе спущу.
Тримай світло рівно.
Вибач.
Кікере?
Так.
Якщо ми не полагодимо, тоді все.
Тобто.
Настане кінець.
Тому маємо щось робити, залізошкуре.
Як ви, люди, можете жити, знаючи, що час вашого життя обмежений? Навіщо ви тоді так боретесь за життя? Я не бачу в цьому логіки.
Це і називається жити. І повір мені, воно того варте. Який сенс просто здатися? Душа кожної людини – це наче вогник, який намагається не згасати якомога довше.
Не розумію.
Так, це трохи складно для твого розуму.
Не кепкуй. Знаю, знаю, тримати світло рівно.
Ні, посвіти он туди ще раз, швидко.
Ні.
Залізошкуре, не стріляй. Чи ти хочеш прострелити у вежі дірку?
Не треба в них стріляти, глушнику.
Що?
Та я ж нічого не казав, Кікере.
Альфа К'ю.
Глушнику, ти не повинен мститися. Відклади свою зброю. Відпочинь. Дай мені послухати, про що балакають ті чужинці. Кікере, якщо ми не полагодимо, тоді все. Настане кінець. Як ви, люди, можете жити, знаючи, що час вашого життя обмежений?
Це й називається жити, і повір мені, воно того варте. Який сенс просто здатися? Душа кожної людини – це наче вогник, який намагається не згасати якомога довше.
Не розумію.
Так, це трохи складно для твого розуму.
Не кепкуй.
Міко, здається, ми знайшли, в чому проблема. У вежу проникли терікони. Вони напали на нас, але тепер просто сидять. Вони на західній стіні вежі, триста метрів від верхівки.
Гаразд. Небопал полетить перевірить.
Кікере, поглянь туди.
Що сталося? Схоже, тут була битва.
Битва?
Так, це багато чого пояснює.
То, чому мережа не працює. Ми не встигнемо туди дістатись, доведеться тобі самому розібратись.
Гаразд, скажи Оптімусу бути напоготові. Ситуація дуже небезпечна.
Не хвилюйся, він уже знає. Удачі тобі, Кікере!
Штучні комети пролітають повз Марс, і вони починають набирати швидкість. Просто чудово. Що нам тепер робити?
Оптімус суперрежим.
Вогонь один з'єднатися. Вертоліт два з'єднатися. Копач три з'єднатися. Субмарина чотири. З'єднання завершено. Вперед. Треба стати між землею та цими кометами.
Можете на нас покластися, сер. Ми будемо їх стримувати, поки енергонова мережа не запрацює. Сподіваюся, що вони скоро доведуть її до ладу.
Все залежить від кікера.
Приготувались? Ось і вони.
Більше не стріляй.
Гаразд.
Ми ж не хочемо їх спровокувати.
То що будемо робити?
Лягай.
Що?
Тихше і пригнися.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Це те, що їм потрібно. Енергон. Ось бачиш?
Сподіваюся, що так. Кікере, стій! Зачекай!
Що таке?
Дивись, вони не можуть рухатись.
Може, він тепер не буде літати?
І що тепер? Куди це ти?
Вони там, де нам потрібно. Залізошкуре!
Я витримаю. Нічого страшного, усе гаразд.
Сиди на місці і не лізь під вогонь.
Є якісь новини з вежі Дезерт Сіті? Комети вже входять в атмосферу Землі. Треба негайно вмикати мережу.
І ще хвилинку. Кікер майже закінчив.
Краще хай поквапиться.
Ми знаємо.
Земля їм пухом. Обережно. Усі артилерії вогонь!
Стріляйте у них, що є сили.
Халепа! Ми навіть не пошкрябали їх.
Не припиняйте, ми маємо захищати землю.
Скоро земля буде знищена, і енергон стане нашим.
Ось так. Може, це їх заспокоїть?
Що ти намагаєшся зробити?
Я даю їм енергон. Саме через це вони прийшли до вежі. Вони в розпачі. Вони не гірші за вас, залізошкури, просто їм потрібна допомога.
Ця людина. Цікаво. Оптімусе, поглянь туди.
Що таке? Не може бути.
Це Родімус? Що це було?
Мегатроне, одну з комет знищили.
Це, напевно, справа рук Альфа К'ю. Готуйте ще дві та відправимо їх до поверхні землі. Нам ніщо не стане на заваді. Вперед! Ховайтеся за кометами і потім атакуйте ворога.
Так, Мегатроне.
Неймовірно!
Це сила енергону. Не думаю, що ці двоє нас іще потурбують. Міко, у нас усе готово. Наближаються ще дві.
Куди зник Родімус? Жаростріле, краще мовчи і стріляй. Гаразд. Вони рухаються надто швидко. Прокляття, ми їх ні за що не зупинимо.
Зупинимо. Якщо використаємо силу енергону, у нас все вийде.
Тоді вперед. Не можна здаватись. Треба їх зупинити. Треба зупинити. Тримайся, Оптімусе, якщо зможеш. Оптімусе, негайно забирайся звідти.
Жаростріли, блискавко, забираймося.
А як же земля? Вона буде знищена. Ні, дивись. Це мережа. Що це таке?
Бар'єр навколо землі. Вражає.
Треба відступати. Молодець, Кікере, у нас вийшло.
Феєрверк!
Я ж казав, що буде гарне видовище.
Кікер, він саме такий, як ти казав, прекрасний. Так, феєрверк. Що сталося? Хтось із обманоїдів прорвався крізь мережу?
Ні.
It's a ship.
Це корабель, але я не знаю, звідки він.
Ти впевнений, що це не вороги?
Так.
Just relax.
Заспокойся, залізошкуре. Зрозуміло.
That ship is
Корабель прилетів забрати цих двох.
Та це ж корабель із Кібертрону.
Точно.
Чи не треба дізнатися, хто ним керує?
Гадаю, краще хай летять.
Але ж ми не знаємо, хто це.
Так, але я знаю, що це друзі. Хтось, хто наглядав за нами.
Але хто?
Не знаю, але він уже допомагав раніше. Можливо, це був Родімус.
Ти знову кажеш дурниці. Це не може бути Родімус.
Та невже?
Я встановив жучки на теріконах. І тепер ми відслідкуємо, куди той корабель їх повіз.
Що?
Гадаю, це навчить тебе, як казати мені замовкнути, друже. Як я тебе? Припини.
Цим він хоче сказати, що ти молодець.
Якось він дивно мене хвалить. Навіщо ми допомагаємо кіберам? Це Родімус, він за це відповідальний. А як же він керував теріконами? Через нього ми втратили цілу дивізію. Спочатку ми хочемо знищити землю, а потім захищаємо її. Скажи, навіщо? Навіщо? Енергон – це те, що зв'язує кіберів та обманоїдів. Це як нерозривний ланцюг. Увесь енергон стане нашим, якщо ми знайдемо найтонше місце, і повірте мені, я його знайшов. Українською мовою озвучено так треба продакшн на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.